Убивство Андрія Парубія – це удар у саме серце патріотичного руху. Він був одним з тих, хто у найтемніші дні Революції Гідності захищав людей і будував структуру загального спротиву. У 2014-2019 роках Парубій був народним депутатом, головою Верховної Ради України, активним учасником волонтерського та оборонного руху. Його знищення не просто вбивство звичайної людини, яке чинить Росія щодня. Це намагання залякати тих, хто складає історію спротиву, обороняє саму структуру незалежності, зв'язок поколінь між тими, хто вийшов на Майдан, і тими, хто сьогодні тримає фронт. Сьогодні ми повинні підтримати цю постанову, і я прошу всіх вшанувати пам'ять Андрія. Дякую.